Всім привіт! Хочу сьогодні розповісти про ще один спосіб заробітку. Підійде він, на жаль, не всім, але це досить перспективне направлення, і ті, хто живе у приватному секторі та має вільні землі та посадки рослин, легко можуть ці земельні ресурси перетворити на високоприбуткові угоди. Це як довгостроковий проєкт. Для того, щоб тут швидко заробити, ну, можна хіба що під сезон вирощувати розсаду різних однорічних, багаторічних рослин. Моя сьогоднішня розповідь буде про інжир та про лохину. Відео складається з двох частин, тому додивіться його до кінця, щоб дізнатися всю інформацію стосовно цих рослин. Отже, для початку розповів, як давно моя сім'я стала пофігістами, ну, володарями фіги чи інжиру. Це трапилося близько десяти років тому і триває досі. Мама закупила одного разу інжир, він у неї прижився і далі почав розмножувати. Вона ще докупила пару сортів і висадили ми одну частину на вулиці, іншу частину в теплиці. Але теплиця скляна, вона, по суті, не має тих теплих значень, ну, але краще, ніж на вулиці. Ми проживаємо в Києві, клімат тут трохи не дуже підходить для інжиру. І деякі знаючі люди навіть розказують, що інжир в даній широті рости не може. Ну, може, але плодів не буде. Ну, по відео гарно видно відсутність плодів. Отже, щодо способів заробітку. Перше – це метод відсадків. Ну, тобто, можна просто відкопати від розшиці корінці, але ще є такий метод, коли ви робите надріз, обмотуєте половину пластикової пляшки навколо цього надрізу, а потім заповнюєте пляшку ту ґрунтом і обмотуєте стреч плівкою, і періодично поливаєте. Через деякий час з надрізу підуть корінці, і даний черенок можна буде відсадити в окремий горщик для подальшого продажу. Враховуючи, що цей черенок буде вже з дорослої гілки, яка вже мала плоди, то при правильному догляді дана рослина дасть плоди може на наступний рік, може навіть і два рази на рік дати. В продаж такі відсадки йдуть близько тисячі гривень за одну штуку. Також можна робити надрізку, нарізку черенків звичайних, які ставлять у воду, щоб пустили корінці, але їх ростити довго і чекати плодів, ну, такі можуть по сто гривень йти. А також можна заробити на продажі плодів, ну, мінімум триста гривень за кілограм. Або на готовому джемі з інжиру, де вартість невеликої баночки може стартувати від двохсот гривень. Також розповім про спосіб розмноження лохини. Для того, щоб розмножити лохину, потрібно мати місце, де вона буде почувати себе комфортно, як у лісі. Тому готуємо грядку під молоді саджанці. Для цього відкопали ґрунт близько на п'ятдесят сантиметрів. Ґрунт нікуди не пропав, просто поруч грядка для полуниці стала вище.
На дно рову проклали дошки. Це їжа для корінців лохини. Також засипаємо дошки тирсою та корою, яка лишилася після розпилювання дров. І ключове – це спеціальний ґрунт для лохини. На таку грядку нам знадобилося два мішки по двісті літрів. Для того, щоб отримати саджанець, гілочку дорослого куща просто прихилили до землі і прижали камінцем. Він пустив корінці, і його можна відсаджувати в нову грядку. Щодо продажів, можу сказати, що ціна залежить від сорту лохини та віку саджанця. Чим старше саджанець, тим дорожче. Деякі великі кущі можуть в ціні сягати десяти тисяч гривень за один, але для цього потрібно його доростити близько семи років. І при пересадці такі кущі головне правильно садити, інакше вони не виживуть. Найкраще приживаються кущі одно- та двохрічки, а все, що старше, вже гірше приживається. Ну і, звісно, можна заробити на продажі ягід, джемах. Ціни такі ж, як і на інжир, різняться в залежності від сезону. Буває те, що дуже рано ранній інжир, він набагато дорожчий, також і рання лохина, вона набагато дорожча. Те, що пізніше, вона вже дешевше, бо її вже дуже багато. Цей дохід можна розглядати як додатковий, але в перспективі зробити як основним. Хоч він і має сезонність. Ну, але ж фермери якось виживають. Напишіть, чи підходить вам такий спосіб заробітку, ставте лайк, якщо зайшла така тема, ну і, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Всім гарного дня, до зустрічі!